Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Друзі, привіт! Вас вітає інформатор. Це Андрій Рубльов, Надія Павлова. І у нас сьогодні такий зірковий хіт-конвейер. А, її музику називають фірмовою, а її кліпи хочеться передивлятись як короткометражне кіно. Вона знає секретний код, як потрапити у ваші плейлисти і залишитися там надовго. Сьогодні ми не просто слухаємо треки, ми говоримо про сенси. Чим живе, про що мріє і що готує для нас співачка, чиє ім'я стало синонімом якісного саунду. Kler, найденсовіша співачка України. Вітаємо!
Вітаю вас! Дуже дякую вам. Таке при- представлення. Мені дуже
Привіт.
Готувались?
приємно, дякую.
Ні, а в мене, в мене немає, я нічого не можу сказати, тому що я, я пошановувач великої а, творчості Kler. Я сьогодні слухав рази три <laughs> на репіті композицію, яку ми тільки но послухали.
Щиро дякую.
І я сиджу і просто...
Дякую, боже, так приємно, коли людям подобається, це дуже-дуже приємно.
Привіт!
Дякую вам.
Я був, я був, ти ж повинна була у нас восени бути минулого року, але трохи пере, ну, за деяких, за, за, да, воно перенес, перенісся концерт, я, я дуже був, був розстроєний.
Трошки там, та. Ну, цього разу ми точно будемо, тому дуже чекаємо. Можна вже анонсувати, так розумію,
Звичайно,
Да, друзі,
та?
звичайно.
а,
двадцять восьме листопада, Rio Club, дев'ятна-, перепрошую, вісімнадцята нуль нуль.
вісімнадцята.
<laughs> Та, ну, в дев'ятнадцяту ми теж будемо, але початок о вісімнадцятій, відкриття дверей о сімнадцятій, коротше, п'ята вечора відкриваються двері, шоста ми вас дуже чекаємо, ми приїдемо всім бендом, гітарист, басист, барабанщик, бек-вокал, світло, звук, все буде класно, ми будемо красиві, в костюмах нарядні, будемо заряджати, дарувати любов, енергію, забирати у вас весь біль, все погане, що у вас є, і віддавати все найкраще, що ми маємо.
а це ще неймовірно, це ще на березі річки, на, на великої річки, рі, річі, рі, на березі Дніпра, і все це буде Ріо Клаб, друзі, двадцять восьме листопада.
Ріки. <laughs> Та-та.
Будьте обов'язково на цьому заході. Так, що там?
Маленький спойлер. Як отримати квитки зі знижкою, ми трошки пізніше розкажемо.
Так.
А я скажу, що Kler презентувала у нас на інформаторі в ранковому шоу пісню «Тисяча пісень».
Так.
І ми тобі робили комплімент тоді. Дуже класно, коли зірка зранку така бадьора, на такому позитиві, на такому драйві. І ще, мені здається, от зараз енергії більше разів у двісті. Клас.
Ну, я стараюся.
Ба- бадьоріше був, бадьоріше був тільки Ель Кравчук.
Плюс ви ж були перші, кому ми презентували тисячі пісень. Це було круто. Дякую ще раз, що я дуже рада, познайомитися вживу, е, прийти сюди. Ну що, стараємось якось, а що, а що робити? Маємо, що маємо, як я співаю в одній з своїх пісень, танцюємо далі. Ми робити, що мусиш, робити, що маєш. Заглядаємо в себе, витаскуємо себе класно, яскраво, надихаючо, беремо це все і погнали в світ. Що робити?
І це правильно, і це правильно, тому що у нас, е, е, поки на, у нас є жарти, поки, поки у нас є натхнення, нас не подолати, як колись співав один гурт.
Таке життя. <laughs> Так.
А сьогодні, Дніпро, вас чекає неймовірний сюрприз.
Ну, до речі, так.
А, Kler не просто так у нашому місті. А, це така невеличка інтрига, але зараз ми за тиждень до концерту.
А ну, за тиждень приїжджає артист, да, за тиждень.
Але зараз ми готові е, відкрити таємницю. Е, такого формату спілкування е, не було давно, е, коли зірка приїжджає у твоє місто перед концертом. І сьогодні Kler працює офіційно барменом.
Є! Уху! <laughs> Та, ну це, звичайно, це буде сміна бар, це буде початок о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Ска- скажемо, де, де це буде? Так.
Я буду готувати авторські коктейлі. Е, значить, один буде називатися «На глибині», а інший називається «Тисяча пісень».
Логічно.
Е, є дві версії: алкогольна, безалкогольна, і ще приємна така бонус-новинка, що коли купуєш цей коктейль, ти маєш п'ятнадцять відсотків знижки на квиточок двадцять восьмого листопада на концерт у Дніпрі.
Ну, це нереально, коли ти приходиш в бар відпочити, а, Kler буде співати, робити коктейлі, і сьогодні буде з тобою грати а, модна, модна діджейка дуже.
<laughs> До речі, та, потім я ще в кінці поспіваю. Діджейка. Та, та, Анна Лока, та вона дуже класна, дуже класний е, саунд-сет, я не знаю, як це правильно сказати, програма. Е, коротше, приходьте, ми будемо вас е, зігрівати, е, поспілкуємось, пообіймаємось, е, я вас напою. <laughs>
Середа ж маленька п'ятниця, друзі.
Маленька п'ятниця, та.
Як провести цей вечір, ви вже знаєте.
Ну що, дід Андрушка теж візьме, дістане свої ш-, ці шкапці модні, старезні, піде обов'язково.
<laughs> Та, приходьте.
Я вже забув, що таке дискотеки і слово діджей для мене.
<laughs> Ну, це такий буде затишний, якби вечір, то супер-шоу прям такого не буде, але хочеться щось якесь хороше, тому що, блін, дуже важкі дні, ночі, і якось хочеться тримати людей, щоб була ще все ж таки оце жага до життя, хотілося щось робити.
<laughs> Слухай, в тебе...
І отак от хочемо підтим-, підтримати трошки морально, е, сподіваюсь, нам вдасться, тому приходьте, чекаємо.
Да, друзі, гарний вечір, це будуть танці, в-, гарні конкурси.
Та-та-та-танці. <laughs> Ну, конкурсів не знаю, може щось по ходу придумаємо.
<laughs> І київська музика, яка буде грати, <laughs> якщо перевести.
Та-та-та.
А в тебе такий міні-тур, ти вже концерт був у Львові. Незабаром концерт в грудні у Києві.
Все вірно. Так.
А чи ти вже от відрізняєш деякі слухачі, аудиторія, як сприймає твою музику?
Яка аудиторія, яка публіка?
Ну, можливо, ти вже в Дніпрі, ти, по-перше, ти ж в перший раз, можна...
Будемо вперше, до речі, тому за Дніпро ще не знаю, але так те, що по коментарях я бачу, то тфу-тфу-тфу, у мене якісь всі класні, е, слухачі з усіх, е, регіонів, з усіх міст.
Так. Ти...
Е, ну, я це так, не, не тур, це такі сольні три концерти <laughs> в класних містах України. Ось, е, і, е, у Львові тфу-тфу-тфу дуже гарно прийняли, хоча я дуже переживала. Е, Завжди ти переживаєш, що я це лукавлю? Кожен раз. І в Києві, хоч ти вже виступав там тридцять разів, все рівно переживаєш. Тому це буде, але е, людям подобається, е, чують знайомі пісні, чують пісні, які їх надихають, і е, я відчуваю цю віддачу, я віддаю їм назад, і отакий у нас круговорот. Тому поки що гарно сприймають, е, класно.
Ну, а я скажу, що, друзі, ну, у Kler, ну, я от, я, як вважаю я, найден, ну, найденсовіший такий саунд, а, і це не, не, не награний такий, що, ну, додамо бітів, там, удар, як там, сто сорок ударів у хвилину будемо.
<chuckles> Та-та-та.
Ні-ні-ні, тут е, це якісний денс, такий, як робили, ну, не знаю, ну, для мене, як колись е, робили Вам, як е, колись там Джордж Майкл робив, і він дійсно фірмовий, потім якось там Фаррел Вільямс, ось, ну, от для мене твоя музика стоїть на, на, на...
Вау. Вау, дякую. Ну, це прям дуже гарне мені дуже приємно за таке порівняння. Дякую. Це,
Ну, тому що дуже фірмово звучить твій саунд, от як для мене.
це велика подяка моєму чоловіку і саунд-продюсеру Антону Кукрі. Це все його рук, голови і серця справа, <chuckles> як то кажуть. Е, він, та, вік, ну, ми, по-перше, вдвох класна синергія. Е, по-друге, він дуже крутий музикант і продюсер, саунд-продюсер. Ось, він також працює з різними артистами нашої України.
Но найкраще віддає мені, мені, так?
Е, Ну, чому? Він з усіма класно працює. Я думаю, що ви почуєте його саунд, уже якось трошечки е, є такий характерний окрас, назвемо це так.
А в тебе зараз є, до речі, запит від колег, а, на написання пісень? Чи зараз тільки для себе?
Щоб я комусь написала?
Так, так. Як це було раніше?
Е, давно не було. У мене друзі запитували, тобто це більше така не комерція, а як... Е, ну, то ми працюємо в студії Seven Monkeys, це репетиційна база, і у нас там же наша студія, і там мій друг попросив там для знайомої, можливо, в мене є якась демка, якщо, яку я могла би віддати там за якийсь там символічний кошт.
Угу.
І от таке є, а прям так, щоб на продаж, напевно, давно не було. <chuckles> І я, і більше ми намагаємося якось, ми, дай Бог, було би класно, якщо б все склалося, наступний рік альбом. А вибачте, альбом — це трошечки затратненько, так?
Альбом. Ну, звичайно.
І як каже мій чоловік, ну, вибачте, хіти кожен раз писати, це ж вам, ну, це важко <laughs> видавати.
Ну, всі, зараз, зараз перегони якісь, так, всім потрібно раз, ну, хоча б раз на місяць випускати якийсь трек, щоб бути а, впевненим, там, бути в чартах, бути в ефірах.
Тому... А це ж не тільки пісню написати, це якусь фотосесію зроби, кліп зніми. Ну, і це трошечки, я ще починаючий такий артист, набираємо обертів, трошки важкувато буває. Тому ми акумулюємо.
Слухай, ну ти можеш... Ти вже можеш за пояс заткнути будь-якого вже професійно.
<laughs> Та ну. <laughs>
Я працюю двадцять сім років на радіо. Я чую музику цю вже двадцять сім років.
двадцять сім?
Ого, ого.
Серйозно?
<laughs> Я тобі, от, ну, я чесно, тобі мої компліменти, це не просто так, що ти прийшла і мені потрібно тобі все це сказати.
Тоді вірю. <chuckles> Дякую.
Це я, я так, я так думаю.
Це дуже приємно. Дякую вам.
А, тому у нас чесні інтерв'ю завжди, ми іноді матюкаємося.
А, можна, да? <laughs> Що ж ви зразу не сказали?
Ну, але не, не дуже потрібно, нацсовет, все ж таки, він же чуть слухає.
Та-та.
А, дивись, що стосовно саунду. Українська музика, ти ж як от, ну, якось дивишся на всіх, хто колеги, якісь там вони перегони там роблять між собою, там, ну, як от, ну, чому
Мгм.
Ну, це здорова конкуренція, нормально.
Данте, Данте, Данте з Дорофєєвою чомусь в один день чомусь завжди презентують свої треки?
А, серйозно? Бо я не помічала.
Нічого, ну, та в них,
Серйозно?
Було, було таке.
це і неодноразово.
Ага, ні, ну, це ж таке.
От, а скажи, будь ласка, а в тебе є якісь, ну, з кимось ще зробити? Ми з тобою спілкувалися про фіти, так,
Фіти.
Чоловічий дует.
можливо, з, з чоловічі,
Було б класно.
Е, є думки, е, і я би сказала так: приходьте п'ятого грудня, е,
можливо, є вже хтось на...
У Київ.
хто буде в Києві, і от там, можливо, ми так трошечки натякнемо.
Так.
<laughs> Е, це поки що все, що я могла б сказати.
Супер.
Я скажу так, що, звичайно, дуже б хотілося, але не хочеться фіт заради фіта. Хочеться, щоб це було від пісні, від синергії артистів, е, що коли є про що поговорити, тому що зараз особливо музика набирає сенсів, не тільки якісного саунду, а коли ти такий, ну, про цвіточки, а що да, про любов, яку любов? Я вперше бачу цього там, наприклад, артиста, у мене з ним навіть дружби немає, я не знаю, про що з ним співати, яка любов? Е, і хочеться н-, знайти, от, ш-, про що би ми м-, вдвох могли би сказати людям, але це класно завернути в саунд, щоб він залишився при своєму стилі, я при своєму, і от тоді для мене це якісний фіт. Або це дівчинка, наприклад, чи там гурт, наприклад. І от коли, е, тобто більше хочеться, м, і я намагаюся себе, м, е, думками туди, тому що, ну, е, від моїх слухачів, звичайно, там були якісь побажання, там Півоваров, м, боже, а хто з дівчат був?
А це вже банально, по-моєму.
Е, ф-, по-моєму, Філет, е, казали, е, Джері Хе-, коротше, <laughs>
По-моєму, Півоваров в нас під, підбуль, який співає, май, майстер фітів, як підбуль там зі всіма, та, так і Півоваров.
м, майстер. <laughs> Тому,
А хто тобі до вподоби? Ти хотіла б з кимось із, шкар... із старої школи заспівати, можливо, чи хтось е- з нової?
е, ну, напевно, мені, е, ближче мої, е, е, моя двіжуха. <laughs> Е, може бути і хтось із, е, е, б-, як сказати правильно, щоб і не ображати, е, артистів, е, дорослих.
Дідусів, да, та тих, тих, тих.
Е, я ж кажу, тут від пісні треба. Якщо я напишу пісню і така, блін, це там, не знаю, там, е, хто там у нас, е, Степан Гіга.
Ну, хайпануть на і...
Я така, блін, хочу дует Степан.
Да.
І, але це щиро має бути. Тоді, а чо ні? Якщо це, наприклад, е, якась, е, м, от я дуже люблю «Слухай Сашу», молода виконавця, боже, який в неї голос, і ребята, е, м, м, коротше, треба послухати. Слухай, «Слухай Сашу» називається проєкт. Дуже класний тембр.
Ну, попадалось мені.
Наприклад, якщо щось, щось на, м, народиться, а чом би і ні? Тобто, я ж кажу, знову ж таки, це від пісні. Було таке, що я пропонувала фіт-артисту, не скажу якому. Е, він каже, блін, класна пісня, але я себе тут не бачу. І це щиро, це класно.
Не відчуваю.
Типу, ну він зараз теж гастролює, молодець, такий, все. От, бачите, це він вже проговорилася, і тут хватить.
<laughs> Ось, тому це, я думаю, що це, е, н-, нема, і мені здається, так і буде краще сам фіт, що від пісні. Бо якщо це штампувати, і що, куди ми прийдемо з цим? Ну, скотимося кудись не туди.
Ну, ні, можна як там колись там, я по-, я поки від ліфту дійшов до, до вас, я альбом вже написав, так?
<laughs> Та-та-та-та-та.
Там можна <laughs> заштампувати.
Ні, ну є і такі унікуми, є- у яких виходить. Я досі в шоці, скільки дуетів має Яна е, Джері Хейл і Альона Альона. У них там, ну реально, штук двадцять цих пісень.
Угу. І мені здається, останнім часом Альона Альона а, співає з кожною виконавицею, виконавцем, ну, дуже, дуже багато.
Ну, е, бо палац спорту готується, треба ж як, ну, класно. І в неї е, новорічна ялинка, це дуже круто.
А вона, вона ще ж і пише кому по-, постійно. Тож The Many, The Mannequin, од-, одна з пісень головних на альбомі Альона Альона написала.
І сама пише, та. Так, так. Допомагала. Та, тому є і такі, хто встигає всюди. <chuckles> Я все ж таки потихеньку.
А з нами, а з нами сьогодні Kler,
<laughs>
Як, я, як там, це, це поки дітей нема, хай балуються.
друзі. <laughs>
О, а що ж діти, да, діти то взагалі, ну, це таке.
Kler у Дніпрі, і якщо вам дуже кортить поспілкуватися з артисткою, сьогодні вас запрошує бар «Смена».
<laughs>
Kler буде за баром робити авторські коктейлі.
Дуже чекаємо.
Один називається «Тисяча пісень». І ми ще не нагадали, друзі, пісня дуже важлива, в неї класний вайб. Пару слов.
Дякую. Пару слів. Е, Тисяча пісень — це як тисяча історій. Е, ми іноді можемо побачити в пісні, там, особливо, якщо це там дівчинка слухає, блін, він там кохав, кохав, і тут е, е, і змінив, пішов до іншої, а в мене така сама історія. І ми беремо для себе цей досвід, або щось, що не сталося, ми взяли для себе і творимо свою історію. Тобто це така от трошечки мотиваційна штучка. Е, і це моя така любов до, в принципі, до музики, бо я ще з того покоління, коли я їхала на навчання, і в мене був маленький плеєр, в який вміщалось тільки п'ятдесят пісень. І мені треба було сидіти, вибирати годинку, що я буду дві години наступні слухати, тільки е, відібрані треки. А зараз у людей є неймовірна можливість все, що вони хочуть, все, що забажають. Е, сумно, включаєш таку музику під сумний настрій. Роздратований, якийсь ракешник, метал трошечки віджимався, вийшло з тебе там. Е, якийсь біджиз так під, е, не знаю, там, під якийсь келих, чи під чайочок, чи там під прибирання якесь. Тобто зараз люди мають неймовірну можливість, і це така подяка і митцям, і нагадування людям, що шукайте для себе натхнення, що було б, що б вас тримало. Там, може, це книжка якась, може, це якийсь фільм, може, це музика, знову ж таки, повертаємося до тисяч пісень. Е, і от це от в мене є такі пісні, які тримають, реально допомагають. Я бажаю людям не забувати, що в нас є речі, є, м, е, штучки, які нам допомагають. Ну і, звичайно, головне — це люди, е, це історії, тому давайте творити найкращу історію нашого життя.
Е, це для людей більш старшого покоління. Друзі, оце, оця штучка на п'ятдесят пісень, а для вас це касета.
<laughs> Да-да-да-да-да.
Ну, тоді, коли з, да, з телевізор, з телевізору ви записували з якоїсь там, а, території А якусь <laughs> улюблену композицію.
<chuckles> Або касета, до речі, теж. <clears throat> Та, і це реально ти записав, передавалось з руки в руки, це такий скарб був. Я пам'ятаю, що це все. <chuckles> Тому та.
Друзі, обов'язково, якщо ви, ну, якимось чином не знайомі з творчістю Kler, послухайте, моя вам рекомендація. Ну, а я, а я от не знаю, ну я Дійсно, на музиці вже давно сиджу і рекомендую, обов'язково слухайте там. А, і це слухати потрібно або в навушниках, або на класному а, саунді, пото- тому що там, ну, неймовірні, неймовірна палітра.
Ну, бажано.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Ну і двадцять восьмого обов'язково всі зустрінемося, будемо вас перевіряти.
Всіх чекаємо.
Хто не прийде, а, відключимо вам радіо.
<laughs>
От, не будемо з вами спілкуватися.
Будемо раді бачити, да. Краще приходьте, бо дійсно, я думаю, що вам сподобається і ви захочете ще.
Ну,
І не тільки слухайте, дивіться, бо у Kler неймовірні кліпи, а наш сьогоднішній ефір буде на Ютубі Інформатор FM і на Фейсбуці. Так що,
Клас.
от на, на ваших фейсбуках та ютубах.
друзі, все, все можна побачити. Ай-яй!
Ми зараз будемо слухати в черговий раз, кайфувати від композиції «Тисяча пісень». Ми вже презентували її ексклюзивно,
Так.
Офіційно.
офіційно. І от за, і зараз як і запрошення буде, і від тебе як прем'єра, щоб ми поставили жир, жирну цю крап,
Офіційно, да, ви були перші. <laughs>
Д- дивись, у нас там є сюрприз маленький.
крапку в нашому...
Е,
А, клас!
Да, друзі, на...
еклери для Kler в студію.
А, дякую, ви таких знайшли. <laughs> Дуже приємно, щиро дякую.
Зараз підемо з'їсти, ну а поки прем'єра.
Насолоджуйтесь, та тисячу пісень вибирайте для себе не лише одну, бо музики багато, вистачить для всіх, і створюйте найкращу версію себе. Всім гарного дня.
А більше, що була від Kler.
Дякуємо.
І всіх тисячі пісень.
<laughs> Дякую.
Друзі, приходьте до нас обов'язково ще, будемо раді бачити. Kler в нашій студії, друзі. Ну а ми продовжуємо. Дай вам Бог всім здоров'ячка.
Велике інтерв'ю.